Вітаю вас! Сьогодні знімемо заключне відео з циклу вирощування домашнього кавуна. У мене тут є декілька сортів і хотів би розказати про те, які думки у мене виникли цього року на рахунок їх вирощування. І звісно, що в кінці також проведемо невелику дегустацію. Запрошую. Кавуни в мене тут посаджені двома рядами були, одним тут невеликим і тут з цього боку повністю досить таким великим рядом. Кавуни в мене ми їмо вже з початку серпня. Сьогодні у нас 22 число серпня, і ми їмо кавуни практично кожен день, вже впродовж 2 тижнів точно. От. Цього року я посадив декілька сортів кавунів і хотів би розказати про кожного з них дещо. Тут ми підійшли до кавуна сорту Талісман. Як бачите, вудення ще повністю не зів'яло, частина вже зів'яла, але тут хвостик ще зелений і де-не-де є навіть листочок, тут проглядається. На талісмані у мене тут кавунчики виросли. Тут є 4 кавуни у мене, і всі приблизно такого розміру. Ну, є другий плід ще менший, але всі приблизно такого розміру. В районі тут буде десь 6-8 кілограмів. Кавун досить такий невеликий, немалий, середній кавун просто. От бачите, отакий він. Вже, напевно, спілий, але ще дамо йому полежати, бо, як бачите, вудення ще не засохло, як я казав. Відійшли недалеко від талісмана, тут в мене ще декілька талісманів також є. Сховані все в траві, ну, також все десь приблизно 7-8 кілограмів. Тут в мене був посаджений інший сорт, сорт кавуна трофі. От такі цього року, бачите, тут вже навіть його можна пробувати, він практично вже вудення сохло. Чим цікавий трофі, він надзвичайно ранній, розвивається дуже швидко, дуже солодкий, один з найсолодших, що я пробував цього року. І що цікаво на ранніх кавунах, от я для себе зробив який висновок, їх потрібно вирощувати. От коли йде початковий процес вирощування, їм потрібно дати і полив, і дати нормально добрива, і покропити, щоб кавун в той короткий період росту, який він має, щоб він максимально виріс. Бо пізніше він вже рости не буде. Тобто, от як, наприклад, цього трофі 60 днів зазначено, так він приблизно 60 днів і буде рости. От за 60 днів він те, що набрав, він же, ну, після цього він же, після 60 днів він же набирати не буде. Тому робимо максимально все на початку, щоб кавун мав сили для росту. Я тут зробив трішки помилку цього року і не дав крапельного поливу. Точніше, я його дав, але пізніше. От тут він у мене є, бачите?
Я його дав запізно, коли кавуни вже практично в них канали росту були закриті, вони вже дозріли. А треба було давати з самого початку, бо у нас з другої половини червня цілий липень була страшна спека стояла. І також на початку, і також зараз в серпні вже у нас спека, але сьогодні трішки такий прохолодніший день. Тут у мене досить цікавий такий сегмент мого кавуна. <laughs> Чому цікавий? Тому що тут в мене посаджені суто гібриди, свої гібриди, не гібриди, а якісь таке своє насіння. От, це мій минулорічний кавун-гігант. Я його назвав Щасливчик. Тут в мене виросло його 4 ягоди. Одна тут, друга отам, сусідня і третя отам. А четверту ми вже з'їли, була досить така смачна. Цей кавун, він зберіг частково свою гібридну форму, не гібридну форму, ну таку форму, яку він мав минулого року. Отут, бачите, характерний колір, повністю досить він великий. Тут буде кавун приблизно більше 8 кг точно. Можливо, до 10. Ну, до 10 я не скажу, але, скажімо, 8 кг. Важити кожен не буду. Цей також 8 кг, можливо, трішки більший. Вудення ще зелене. Характерною його особливістю є те, що він досить пізній. Він досить пізній, бачите, вудення ще зелене, він росте ще досі. Він так не сильно, але ще трішки збільшується. Можливо, зараз якраз його і спробуємо. Але я тут садив щасливчика, і в мене пішло перехресне запилення в нього. І як бачите, <laughs> виріс один щасливчик білий. Те саме насіння, бачите, форма схожа, але він запилився з якимсь іншим кавуном, напевно, Чарлстоном Греєм, і вийшов отакий білий кавун. А тут в мене вийшов те саме насіння, але зелений кавун. От. Теж щасливчик, але також запилився з Чарлстон Греєм і вийшов зелений. Бачите, така ситуація буває, коли садимо своє насіння, бо йде перехресне запилення, звісно що. Але, <laughs> як бачите, можна отримати досить цікавий результат. Мені подобається той білий кавун і цей такий зелений під Чарлстона Грея, бачите? Ну, цікаво, подивимося, який він буде всередині. Далі, тут є наступний сорт, досить такий популярний в наших широтах. Це Львівщина, нагадаю, хто не знає. Чарлстон Грей. Кавун росте досить великий. Можливо, ви бачили, його продають в різних магазинах, зараз досить популярний також, можна побачити на прилавках. Кавун досить дуже солодкий, майже завжди в кожен рік дуже солодкий, м'якоть приємна, але вигляд, звісно, що інший. Всім, хто починає садити кавуни, рекомендую почати саме з Чарлстона Грея, а тоді вже, ну, можна сунутись і далі, і далі, і далі. Кавун цей досить важкий. Тут, ну, цей точно більше, ніж 10 кілограмів має. Важити не буду, але він досить, ну, бачите, навіть на фоні мене, бачите, дуже великий кавун.
Крім Чарлстона Грея, я тут посадив ще десь декілька там буквально кущиків, 3-4, не пам'ятаю, скільки було, Янусика. Янусик в мене цього року не дуже вдався. Не дуже вдався. Плоди досить дрібні вийшли. Отут один досить хороший, великий, і інші такі собі. Тут навіть один чи щось. О, бачите, як попікся? От, він ніби не гнилий, але попікся дуже сильно. Янусик в мене цього року вийшов, ну, так собі, тільки оцей такий більше нормальний. Вже практично також сохали. Тут ще зелений, тут вже посихали, можна буде попробувати навіть. Але багато цього разу різати не будемо, бо треба ж все-таки все з'їсти, це домашній кавун, шкода. Цей також вже достиг, так, можна їсти. Крім янусика, дуже схожий на нього, бачите, він такий смугастий, але в таку чорну смужку. У мене тут є сорт, називається Лахат. Також досить він популярний останнім часом гібрид. Нагадаю, що насіння я брав все в Спектр Саду. В попередніх відео це згадував. Спектр Сад – це наш постійний офіційний спонсор. Беремо в нього насіння, добрива, засоби захисту рослин, все, що ми тут використовували, все, що згадували, все в Спектр Саду брали. От. І також і насіння цього кавуна. Тут він також вже, бачите, в водині, як нас кажуть, гичка сохла. І оцей такий у нас вийшов кавунчик зелений. Схожий на янусика, але трішки інший. І він продовгуватіший, він не є повністю круглий, як янусик. І він всередині буде червоний, а янусик жовтий. Янусик рахується також пізніше, а цей досить ранній. І він вже такий великий довго є. Він вже такий великий, напевно, з початку серпня. Тобто свої, як зазначається, 65 днів, він якраз, можливо, там більше трішки, я не пам'ятаю, він якраз достигає. Знаю, можливо, його також попробуємо, будемо бачити зараз. От. Лахада багато не садив. Також вийшло в мене тут декілька плодів і вже декілька попробували. Декілька вже спробували. Дуже смачний, насичений колір. Далі. Одним, отут в мене є тут мій фаворит, можна сказати, відкриття сезону. Це кавун леді. Подивіться, які поросята валяються. Це просто щось. Це на рівні, напевно, моїх минулорічних щасливчиків буде. Оцей, напевно, найбільший кавун цього року, найбільший за Чарлстона Грея, той, що я показував. Бо він, мало того, що він довгий, він ще й круглий і великий. І надзвичайно важкий. Я пробував підняти, дуже важкий. Отут в мене з леді вийшло 4 плоди, здається, в мене хороших. Два великих, один маленький і там третій такий підвеликий, середньовеликий. Гичка ще не сохла повністю, ще його не будемо куштувати. Хай ще полежить трошки. Попробую підняти. 10 кілограмів гарантія. В районі 10 кілограмів.
Цей трішки менший, буквально, цей, напевно, 9-8 кілограмів. А може й теж до 10, та може навіть і більше має. Ну, не знаю, вони дуже важкі. Це сорт леді, нагадаю, леді. 60-денний також кавун, давно вже такий великий, достигає в наших широтах, як бачите. На смак ще не пробував, але я пізніше все постараюся розказати, які вони були на смак, я запам'ятовую собі, записую. Тут ще один у мене леді кавунчик. Цей ріс трішки пізніше, тому він запізнюється. В нього вудення ще, як бачите, зелене тут є, там ще є зелене, він ще може навіть дойде. Буде трошки більше, може і ні, будемо бачити. Ага, і тут в мене ще один сорт є, який я садив цього року. Досить цікавий сорт. Сорт називається Крісбі, він дуже ранній. Але в мене чомусь плоди вийшли цього року трішки менші. Не знаю чому, напевно через те, що коли він ріс, якраз достигав, коли набирав форми, йому забракло трішки води. Швидше за все. Я не впевнений, але я думаю, що треба було крапельний полив кинути швидше. Я його кинув запізно. От. Цей сорт дуже ранній, 60-денний також. Звичайний смугастий, я його пробував декілька плодів вже. Дуже смачний і солодкий. Цукор набирає високий, плюс м'якоть така, як то кажуть, як має бути, розсипається. Гарний кавун. Крісбі. Також рекомендую його спробувати. Можливо, вам вдасться виростити більші плоди, але в мене вийшли маленькі, але це дуже смачні. Так, і залишається з тих, що в мене ще є, залишається ще в мене тільки топ ган. Один з, звісно, що фаворитів, взагалі серед сортів кавунячих. Як бачите, кавуни вийшли дуже великі. От, декілька топ-ганів я вже пробував. Характерною рисою є те, що навіть якщо кавунчик менший, він все одно буде дуже солодкий. Тому я розраховую, що ці кабанчики мої два, вони будуть досить солодкі. Цей кавун, він є великий, він є один з найбільших, напевно, на рівні з тими леді, можливо, трішки менший. Вага в районі 10 кг. Не знаю точно, мусите вже повірити мені на слово. І ще один топ ган, який в мене тут вдалося мені виростити. Це є кавунчик також досить великий, трішки менший. Тут вага приблизно 8 кг, можливо більше. Я занижую вагу, щоб бути принаймні. Я потім зважу, але занижую все одно, щоб не перебільшити результату. Крім цих кавунів, я садив ще жовті кавуни Orange King. Я їх вже практично не маю, там в мене залишився один-два і менші. Вони дуже ранні, їх треба їсти швидко, бо вони, як я вже казав, також достигають в свій період. Тобто за ті 60 днів вони мають набрати максимум, бо вони потім рости інакше не будуть. Між іншим, рекомендую Orange King, досить смачний кавун, нестандартна М'якоть, нестандартний вигляд, вставлю, у мене є відео і фото кавуна в розрізі. Крім цього, садив ще один кавун жовтий цього року. Sugar Yellow, здається, називався він. Кавун маленький, він сам по собі розрахований на те, щоб бути маленький, максимум там до 3-4 кг. У мене був невеликий, такий, десь 2-2,5, невеликий отакі. Ще один є. Кавун надзвичайно солодкий, дуже солодкий. Надзвичайно швидко дозріває. В хороший от рік можна виростити за 50 з чимось днів, до 60 днів вже можна навіть їсти. Вудення розвивається швидко, але швидко в'яне. Тому в період росту потрібно йому все дати. І маю там ще один гібрид, також вставлю відео. Вийшов в мене гібрид Янусика і Чарлстон Грея. І кавун вийшов жовтий, ніби жовтий оранжуватий, дуже смачний, такий продовгуватий, але не дуже довгий. Потім також вставлю відео, в мене все є. Дуже смачний. Тому він також сам виріс, ми його не садили, він там десь кавун, напевно, зігнив або що. І він виріс, ми його залишили, він дав дуже хороший результат, два хороших плоди. Тому, ну, в принципі, рекомендую пробувати висаджувати своє насіння завжди. Досить часто отримаєте хороший, неочікуваний результат, який вас приємно може здивувати. Хотів би підбити невеликі підсумки сезону, можливо, комусь буде цікаво, що я для себе взяв з цього якраз, от, з цього періоду вегетації теплого 2024 року. Перше, у нас тут на Львівщині, на заході України загалом, майже кожного року, колись так було, а тепер я б сказав, через рік або вистачає опадів, або не вистачає. Тому все-таки я би казав кидати крапельний полив з самого початку. Це перше. Минулого року мені крапельного поливу не знадобилось, тому що були опади. Була спека, була хороша погода, але опадів було достатньо. Час від часу йшли такі хороші зливи, і кавуни розвивалися так, як має бути. Друге, те, що я взяв. У нас можна садити не тільки ранні сорти. І бажано садити не тільки ранні сорти, тому що тепер, от останній, от як я побачив, виноград вирощую, бачите, в мене там навіть на задньому фоні виноград є, сорт, між іншим, Мерло, вже повністю майже готовий. Цікаво, правда? Це говорить про те, що сума активних температур або збільшилась, або, не знаю, мені здається, що вона сильно збільшилась. Тому нам вистачає тепла тут, навіть на заході, вже тепер на пізніші сорти кавунів. І також до цього пункту ще один. Кавуни можна садити набагато пізніше, ніж вважалося. От особисто я буду на наступні сезони вирощування садити кавуни пізніше. Одну партію буду садити ранніх, там травень буду чи під теплицю садити, чи швидше там висіювати, а іншу партію буду садити насінням просто вже в середині червня.
Для того, щоб вони мені до кінця червня вилізли з землі ранні кавуни і росли саме липень і серпень. Тому що червень у нас буває такий дощовий, особливо початок, ну, середина і кінець переважно досить хороша погода, але початок буває дощовий, також кінець травня. Тому для себе я взяв, що ідеальний ранній кавун, він буде трішки пізніше. Його потрібно посадити десь в кінці, щоб він вже почав рости в кінці червня і ріс липень-серпень. Під крапельним поливом тоді я вважаю, що ранній кавун у нас буде великий і солодкий. І буде набагато менше мороки. Хоча, як я вже в попередніх відео говорив, в нас не все, ну, особисто в мене не все насіння сходить чомусь. Можливо, його потрібно замочувати спочатку, або що, я не знаю. Розсадою досить непогано сходить в касетах, а от в землю, не знаю, щось не так роблю, напевно. І пробував, між іншим, різне насіння. Результат всюди один той самий. Тому я вважаю, що не потрібно боятися садити кавуни пізніше. Якщо не встигли посадити в квітню-травню, можна садити ще в червні. Спокійно. Тому що в нас, як я кажу, липень і серпень, до самого кінця серпня, дуже хороша погода для росту кавуна. Минулого року я в цьому переконався. А цього року в мене вже, бачите, все практично і достигло, і, не знаю, кавун довго так лежати не буде, як минулого року. Минулого року я їв кавуни до листопада. Тому садимо кавуни пізніше, садимо пізніші сорти кавунів, і також садимо рано кавуни для того, щоб кавун був раніше. Цього року у мене кавун, перші кавуни я спробував на початку серпня. Тому посадити кавун в середині травня розсадою і в ґрунт виявилось повністю виправдано. Що ще? Що ще? Ага, бачили, можливо, помітили, в мене тут досить сильно заросло. Минулого року я, це вже буде третій пункт, минулого року я старався прополювати, більше прополювати, ніж цього року. Порівняти хотів, як воно себе показує. І мені здалося все-таки, що потрібно більше прополювати і довше. Вже не прополювати, коли вже вудення повністю там в'яне. Чи палиться так сильно, вудення листя на сонці, не знаю. Мені здалося, що не так сильно палиться. Але воно точно менше хворіє і точно довше зберігається. Минулого року у мене вудення було аж до жовтня, аж до заморозків, поки я не зірвав ті великі кавуни, якщо пам'ятаєте. Отакі підсумки сезону 2024 я можу підбити. Сподіваюсь, <laughs> вони вам стануть в пригоді. Беремось до дегустації. Для дегустації, як і обіцяли, взяли кавун лахат найбільший. Зараз подивимось, які мої були оцінки, наскільки вони були точні, мої оцінки. Скільки вага каже? Вага каже 6400. Дивно. Або нерівна поверхня, але воно мені не виглядає на більшого кавуна, не знаю. Може дійсно 6400, але я задоволений результатом. Кавун, як бачите, гарний на вигляд, все. Розрізаємо цього кавуна. Ой, він серйозний. О, то ні, то треба ламати вже на пів, а тоді вже зараз. Тоді будемо вже дивитися. Ну, я не знаю. Мені здається, вигляд каже сам все за себе.
Прошу. От. Бачите, яка м'якоть соковита, така пісочна тут, рожева аж. Кісточки всі повністю вже достигли. Ну і я задоволений результатом. Зараз будемо пробувати ще. Так, спробуємо цього кавуна. О, є в мене тут частинка, зараз ми її легенько відріжемо, щоб знати, що до чого. Ну, не знаю, сподіваємось, що добрий. Та ви що? Я б навіть не ну, щоб мене хтось гостив, я б навіть не сказав, що тут такий кавун міг вирости. Бачите? Оскільки м'якоть, прошу. Вона аж така, от, дуже добре тут видно. Бачите? Вона така пісочна-пісочна. Це не той кавун, щоб можна було... Ну, знаєте, як в домашній кавун вирощуєш деколи, він такий, ну, в мене колись таке було, і навіть досі ще є. Він такий м'який, якийсь, ніби солодкий, але м'якоть не та, відчувається, що не те щось. Але оцей кавун зовсім, зовсім інша ситуація. Надзвичайно приємний. Нагадаю, сорт Лахат. Дуже гарний кавун. Другий рік підряд з чистою душею можу сказати, що кавуни в нас виростають і виростають різні, можна експериментувати. Тому запрошую всіх спробувати виростити в себе вдома такий кавун. Є сорти вже, є і погода. Ну і я вважаю, що воно того варте, результат задовільний. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки. Посилання на те, де брав кавуни, звісно, що буде в описі, також на всі добрива, на всі препарати, ну як завжди. Дякую за увагу. Побачимось!